Колишня речниця Зеленського Юлія Мендель наговорила про Єрмака такого, що загалом може тягнути на другу підозру, хоча він ще не отримав першої за Міндічгейт. В ефірі Радіо Свобода, розповідаючи про Єрмака як фігуру з шаленим політичним впливом, Мендель взагалі подякувала Богу, що вона досі жива.
Стільки доль знищено особисто через Андрія Борисовича. Кожного дня я молюся Богу і дякую за те, що я жива. Тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина.
Чому?
Це дуже небезпечна людина. І от ті, хто його знає, це зрозуміють.
Ви боїтеся, що він що зробить з вами? Я перепрошую.
Ну, дивіться, від, від елементарного очорнення кампанії, допомогою там політичних технологій, запуску всяких там, хто йде проти Андрія Борисовича, це або проросійський, або зрадник, або ще щось, і до закінчення того, що він має певний вплив на правоохоронні органи, хороший вплив, е, і створюються там кримінальні провадження просто на рівному місці, там зрада на рівному місці, і, і так далі, і так далі, і так далі.
Серед іншого, Мендель звинувачувала Єрмака в тому, що він подавав Зеленському інформацію так, як вигідно йому, впливав на роботу інших органів та інституцій, зокрема правоохоронних, дзвонив чиновникам та забороняв робити те, про що просив їх Зеленський. Говорила, що Андрій Єрмак вибудував власну владну вертикаль, і телефонне право, за її словами, нікуди не зникло, і він буде продовжувати впливати. Деякі відкриття Мендель стосувались війни і нацбезпеки. Вона сказала, що перед вторгненням хтось, як підозрюють на рівні Офісу Зеленського, зірвав операцію наших спецслужб по затримці російських вагнерівців в Білорусі. Також Мендель заявила, що саме Єрмак перед вторгненням переконав Зеленського, що вторгнення не буде.
Чотири роки йде війна, Єрмак був досі головним переговірником, і ми всі забули дуже якось спорадично, що до двадцять другого року Андрій Єрмак був головним переговірником з Росією, і що саме він переконав Володимира Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. І як він може нести головну переговірну функцію зараз, я не дуже розумію, і ще, ще й зважаючи на те, що Захід, в принципі, вже дуже давно йому не довіряє.
Чому ви вважаєте, що Андрій Єрмак переконав Володимира Зеленського, що вторгнення не буде?
Ні.
Про це писали медіа, але про це...
Ну, я в цьому, ні, ні, я в цьому не сумніваюся, я не з медіа дізнаюся інформацію, у мене достатньо багато е, зв'язків залишилося, і я абсолютно впевнена, що, що це так і було, тому що мені це говорила, ну, не одна людина, яка близько долучена до того, що відбувається.
Навіщо це Андрію Єрмаку? Переконувати президента в...
А, а може, слухайте, я не знаю, це спитайте Андрія Єрмака.